Друзі, всім вітання! Хочу показати вам сьогодні наші білі лілії, які вже дуже гарно квітують. От, дуже, дуже класний тут солодкий аромат стоїть. Вони дуже ароматні. І я вам хочу сьогодні показати і розказати не просто, які вони гарні, ці лілії, а ще хочу розказати і показати, як ми робимо наше супер, скажімо так, лікарство від гнійних ран. Дуже класна штука. Дуже часто бували випадки, коли не допомагали ніякі там ні мазі Вишневського, ні якісь там інші мазі на антибіотиках і тому подібне. От саме при гнійних ранах, при наривах, і рятувала в таких ситуаціях саме пелюстка цієї лілії. Ну, а рецептура доволі проста. Для цього нам знадобляться саме пелюсточки від лілії. Ви от просто тако зриваєте квіточку, не жалкуєте, поки вона не зів'яла, саме тоді потрібно. Ой, як шкода рвати. Далі обриваємо ось ці біленькі пелюсточки. І після цього всього замочуємо їх в спирті, можна в звичайній горілці, тобто щось спиртове. І при такому замочуванні пелюстки лілії будуть гарно зберігатися, тобто воно не зіпсується, воно може стояти так роками. І якщо у вас трапилось так, що десь поранилися, чи якийсь фурункул, ну, будь-якого роду нарив так, на тілі, і там чиряк якийсь, можливо, і ніякі мазі нічого не допомагають, ви можете просто взяти ось цю намочену в горілці або в спирті пелюсточку від лілії, прикласти її, бажано на ніч, поверх закріпити якоюсь там, можна кусочок ватки, марлею обкрутити чи бинтиком. І на ранок, коли ви прокинетеся, весь гній вийде, пелюсточка від лілії все це витягне. Я вам зараз покажу, як замочую, і покажу пелюстки лілії у нас ще залишилися. Я навіть не пам'ятаю, з якого року. Це, мабуть, уже і не з минулого, а ще, мабуть, з позаминулого. І воно нормально зберігається, і ми його от при таких випадках використовуємо.
Ось я підготувала пелюсточки, сильно багато не брала, у нас ще з минулих років, як я вже сказала, залишилось. Ось підготувала баночку і горілочку, якою буду заливати. А ось це з попередніх років залишилась лілія. Бачите, там аж цілими навіть квіточками замочували. Ну, в принципі, теж можна так само, можете обривати пелюсточки. Зараз покажу вам, відкрию. Ось заспиртована лілія. Ось так вона виглядає. І потім просто відриваєте собі листочок і прикладаєте до рани. Отак його туди в баночку собі накладаємо. Ось наклала вже повну баночку, тепер нам треба залити повністю, щоб лілія потонула у спирті. Не шкодуйте спирту чи горілки. В свій час ця <laughs> лілія, ці пелюсточки вас можуть врятувати. Опа. Все. І закриваємо. Ось. Ну і ця баночка теж, ніхто її не викидає, воно в спирті гарно зберігається, тому теж будемо використовувати. Ось такий от, скажімо так, <laughs> наш рецепт хороших ліків від гнійних ран. Тому, можливо, хтось про це знав і користувався, можливо, хтось дізнався вперше, тому, я думаю, це було для вас корисним. Якщо це дійсно було для вас корисним, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на наш канал. Це важливо для розвитку нашого каналу. Дякуємо за перегляд, всім гарного дня, до нових зустрічей!